Всі взяли пальчика сказали.
Що святий Миколай дарує нечемним дітям? Молодці, бо з неба він бачить кожного з нас. Він бачить, хто був чемний, а хто не дуже.
А скажіть на мені, дітки, чи були ви чемні? Щось вас дуже погано чути. Чи були ви чемні? Молодці! Думаю, до вашого садочку сьогодні точно прийде святий отець Миколай.
А скажіть мені, діточки, чи ви хочете, щоб до вас завітав святий Миколай? Ну чому ж ви сьогодні такі тихенькі? Чи ви хочете, щоб до вас завітав Миколай? Дуже добре.
А чи знаєте ви, як називаються помічники святого Миколая? Такі маленькі, з великими білими крилами. Давайте закличемо трьох маленьких ангеликів до нас.
Але спершу потренуємось. Підіймаємо ручки догори і на раз, два, три починаємо плескати.
Раз,
два, три. А тепер кличемо ангеликів.
Ангелики!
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 Аня.
Так ось де вона, майбутнє війська небесного. Це ви так нижнє Марсове небо патрулюєте?
Ось патрулюємо.
Дуже стараємося.
Граємося, активно граємося.
Отож бо й воно, що вам тільки байдики бити, та нашого агента Нулуїда від службового сну відривати.
Ні, ні, нуль, дідусю, фальшива тривога.
Артур, Артур.
Ми сьогодні з самого рання. Виглядали листи прохання.
Бачиш, скільки назбирали.
А надурілись як.
Отож бо й воно, що надуріло. Зараз ми спитаємо справді чемних діточок, що ви отримаєте від отця Миколая.
Іграшки.
Солодощі? Айфони? Ой!
Діти, підкажіть нечемним ангеляткам, що їм подарує Святий Миколай? Що нечемним ангеляткам подарує Святий Миколай? Добре чули?
Оце так виховання.
Оце так чемність. Нічого собі чесність.
0-0, дідусю, агов!
Дідо, дідо, дідо!
Що, горите? Війна чи що? Дасте старому спокій чи ні?
Допоможіть нашим рядовим стати справжніми ангеликами.
В Україні проживає більше як 100 тисяч дітей-сиріт. Їм найбільше бракує тепла, щирого погляду, ласкавої посмішки та ніжного слова.
Мабуть, найстрашніше, коли вони відчувають себе нікому не потрібними. А найбільше щастя для них – це можливість всиновлення. Христинка – одна з них. Найбільший подарунок для неї – це сім'я.
Давайте покличемо її і допоможемо відшукати той малесенький ключик батьківської любові, такої необхідної для неї.
Тому давайте, як минулого разу, піднімемо ручки догори і на раз, два, три покличемо. Христинко! Христинко! Христинко!
Святий Миколаю, я не потребую подарунків. Принеси їх краще двом близнятам з сусідньої кімнати. Вони б охоче поласували навіть яблучками чи мандаринками. Знаєш, мені здається, що я не така, як всі. Яскраво описують своїх батьків. Вони всі знають їхні високі посмішки. Я пам'ятаю лише тіні. Але не темні, не чужі, а найдорожчі у світі тіні, які були зі мною так смертельно коротко, лише до 3 рочків. Але ж ні, до цілих 3 рочків. А тоді я опинилася тут. У мене є навіть своє ліжечко. Тітка, яка навідується до мене щомісяця, постійно повторює, що у мене мамині очі. А які вони, мамині? Вихователька розповідала нам, що ти, святий отче Миколаю, вмієш творити чуда. Ні-ні-ні, ти не розумієш. Я не прошу фокусів і чародійства. Просто нагадай моїм батькам, що я тут. Я завжди була тут. Але зачекай, можливо, вони будуть зайняті. Однак ти їх сильно не потривожиш, бо моє прохання – це лише 3 слова. 3, але такі важливі. Христинка чекає вас.
Ха! Як поживає малеча? Привіт, хлопчики! Привіт, дівчатка! О, класна зачіска! О, класний костюмчик! Ха-ха-ха! Ви знаєте, хто я? Я віп-персона! Мажор! Є тут одна проблемка, яку треба негайно вирішити. Допоможете? У мене батьки мільйонери. Недавно викупили для мене костюм самого Гаррі Поттера. Подумаєш, а в цьому мішку іграшки з найшикарніших магазинів світу. А скажіть мені, діточки, що це таке? Айфон 5 з голографічним зображенням в повітрі. Ну, от ще якийсь Миколай сьогодні ходити буде.
І я цілий день не знаю, що в нього замовити. Вась між конструктором Лего з автоматичними роботами та формою футбольного клубу Карпати. Ну допоможіть, так що ж? Конструктор Лего чи футбольна форма? Значить так. Ти конструктор, ти форма. Конструктор, форма, Лего форма, Лего форма, Лего форма, Лего форма, Лего форма. Форма! Руки забери від моїх іграшок! Це моє і це моє! Тільки моє! Допомогти, допомогти! Знаю я вас! Злодійка! А що це тут у тебе? Навіть самі чорти не заберуть її в мене! Не те, що ти!
Ми, чортики, різочки принесли, це для вас, дітлахи, свіженькі різочки. Чортики, різочки принесли, це для вас, дітлахи, свіженькі різочки. О, ха-ха! Мажорчик попався! Пора тобі До нас в пекло.
Я так і знала, що ти вже старий, беззубий чорт, який вже ні на що не здатен. Ти навіть малого хлопчака тихо будь! Пенсіонер! Чорт пенсіонер! Все, годі. Вставай!
Чорт? Де чорт? А ну дайте мені його сюди. Діти, а ви не бачили тут чортиків? А де вони? Там? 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 Точно? Тут? Тут? Там? Точно? Там? Не великий старого. У мене 100% зір. Буде мати.
Я мене лякав! Мені волос дубом чуть не став.
Почекай, не чинімо сварку.
Краще підемо в корчму і випиймо чар.
Андрій Клим'ю! Я все дов'язався!
Та ти б ще й не їв.
Ага! Хочеш мати
Рядові Софії, Маркій і Наталко, підійдіть, будь ласка, до мене. Від імені Керманича Небесного війська святого Архангела Михаїла і свого імені безпосередньо вручаю вам ось ці крила. І цим підтверджую, що ви є ангели молодшого рівня, молодші ангели. Прийміть мої вітання.
Дякуємо, святий отче Миколаю.
Отче Миколаю, подивіться сюди. Христинка плаче.
Христинко, підійди сюди, підійди до мене. Ну ж, бо не бійся. Молодець. Я почув твої прохання. Усі твої молитви не були даремними. Заплющи очі. Христинко.
Тато? Мамо?
Донечко, ми так довго на тебе чекали.
Дякую, дітки, за пісеньку. Дякую. А це для вас, вихователі цього садочку. Килимок образ. Прошу повісити десь тут, щоб був у садіку. Прошу. А ті дітки, що у залі, ті спереду і там далі, більші, менші і маленькі, цілий рік були чемненькі? Добре. А вихователів своїх слухали? А скажіть, вихователі, а дітки всі ходили до церкви? А чи правильно хрестились? А чи зранку і ввечері до Бога молились? Молодці! Хороші дітки в цьому садочку. А тепер я хочу спитатися, чи ви щось приготували Миколаю? Пісеньку, так, пісеньку, молитву, віршик, так? Підходьте до мене, я вас уважно послухаю.
Святого Миколая праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять. Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде.
Зійде, як білий сніг тихо паде. З подарунком Миколай прийде.
На все добре, до наступного року. Па-па!
Діточки, вам сподобалось?
Ви хочете, щоб наступного року Миколай знов прийшов до вас?
У кожну хату Миколай приносить різні дарунки має, хто які попросить,
Тож давайте будемо на протязі року, будемо чемними і чекати з нетерпінням Святого Миколая.
Дякуємо за увагу!
різні дарунки має, хто які попросить. Святому Миколаю пісню співає, злагоди і любові вам усім бажає, злагоди і любові вам усім
А ми, в свою чергу, щиро дякуємо Миколаєві і всім вам за те, що ви не минули нашої домівки, за те, що ви до нас завітали. Дай Боже вам всім здоров'ячка і здоров'ячка вашим родинам. Хай Господь благословить вас так само своїми ласками. І, отче Миколай, ми щиро дякуємо вам за дарунок, неоцінений для нас. Дай Боже всім вам здоров'ячка.
З подарунком Миколай прийде. З подарунком Миколай прийде. З подарунком Миколай прийде.